Вашингтон Ірвінг. Німецький студент. У неспокійні часи Французької революції в один негожий пізній вечір юний німець повертався до свого помешкання. Його шлях проходив через стару частину Парижа. Блискало, гуркіт грому відлунював у вузьких вуличках. Але спершу я трохи розповім про юного німця. Готфрід Вольфган був молодим чоловіком з добропорядної родини. Деякий час він навчався у Геттінгені, маючи палку і романтичну вдачу, заглибився у химерні спекулятивні вчення, що так часто збивають з пантелику німецьких студентів. Його самітницьке життя, великі навантаження і дивний предмет досліджень позначились на тілі та душі. Здоров'я було підірване, уява розбурхана. Студент знаходився під впливом фантастичних спіритуалістичних вчень, подібних до Сведенборгових, і мав своє бачення навколишнього світу. Невідомо з чого він вбив собі у голову, що над ним нависло прокляття, і злий геній чи дух слідкує за ним і готує страшний кінець. Така ідея, зважаючи на меланхолійний характер, призвели до нищівного результату. Він став геть нелюдимий і понурий. Його друзі бачили, що божевілля підкрадається до нього, і вирішили, що найліпші ліки – зміна оточення, і умовили його закінчити навчання у веселому та повному принад Парижі. Вольфган прибув до Парижа, коли спалахнула революція. Спочатку загальна лихоманка захопила романтичну душу. Він занурився з головою у політичні і філософські диспути. Але згодом криваві сцени шокували чутливу душу, відвернули від суспільства і світу і зробили ще більшим самітником. Він зачинився у своїх апартаментах в студентському районі, а точніше в Латинському кварталі. На похмурій вулиці у готелі, недалеко від монастирської стіни Сорбони, він проводив час у звичайних роздумах. Іноді відвідував величезні паризькі бібліотеки, ці катакомби різноманітних книг, копаючись серед пильних завалів, відшукуючи забуті фоліанти, гамуючи свою нездорову пристрасть. Він був свого роду літературним розкопувачем могил, знаходячи поживу для розуму в гробницях літератури.
Хоча Вольфганг жив одинаком і самітником, але мав пристрасну вдачу, що проявлялася лише в уяві. Він був дуже сором'язливим і нехтував світом, щоб добитися якогось успіху у цій сфері. Але він залишався пристрасним шанувальником жіночої краси, і стіни його запиленої кімнати часто зникали під видіннями облич і форм, яким його фантазія додавала красу далеко від реальності. Коли його душа була в збудженому і піднесеному стані, видіння справляли надзвичайний ефект. Перед ним поставало жіноче обличчя надзвичайної краси. Видіння було дуже сильне і повторювалось раз у раз. Воно полонило його думки вдень і заполонило сни вночі. Він закохався у свою мрію. Все тривало так довго, що стало нав'язливою ідеєю, що зазвичай переслідують меланхоліків і інколи сприймають за божевілля. Такий був Вольфганг Готфрід і стан, в якому він перебував. Студент повертався додому в негожу ніч через старі похмурі вулиці кварталу Маре, старої частини Парижу. Звук грому віддавався луною серед вузьких вуличок. Він вийшов на площу, де відбувалися публічні страти. Блискавка на мить освітила шпилі старовинної ратуші, мокрі дахи будівель. Йдучи через площу, Вольфганг зіщулився, проходячи мимо гільйотини. Це був пік царства жаху. Страшний інструмент стояв завжди на поготові, а з платформи навіть уночі продовжувала капати кров чеснот і сміливості. Той день був особливо кривавий. Все, здавалося, завмерло в похмурому чеканні нових жертв. Серце Вольфганга заколотало сильніше, коли, тремтячи, відірвав погляд від жахливої машини і помітив тінь біля сходів, що вели на ешафот. Блискавка освітила жіночу постать у чорному. Вона сиділа на самому нижньому щаблі, нахилена вперед, з обличчям схованим в долонях. Довге волосся було розкуйовджене і звисало до бруківки, струмені води стікали по ньому. Вольфганг зупинився. Було щось надзвичайно жахливе у цьому пам'ятнику відчаю. Ця жінка не була схожа на простолюдинку. Він знав, часи непевні, багато прекрасних голів, котрі спочивали на перині, тепер не мають даху над головою.
Певно, це була одна з тих бідолашних, кого жахливе лезо зробило самотнім, і хто сидів з розбитим серцем на перепутті життя, з якого забрали найдорожче. Він наблизився і почав говорити слова втіхи. Вона підняла обличчя і несамовитим поглядом подивилася на нього. Яке було його здивування, коли при сполохові чергової блискавки він побачив те саме обличчя, що переслідувало його. Воно було бліде, нещасне, але надзвичайно красиве. Тремтячи вже від сильних і суперечливих почуттів, Вольфганг знову заговорив. Він говорив про те, що вона ризикує, лишаючись тут в такі часи і такої ночі, в таку жахливу бурю, пропонував провести її до друзів. Вона вказала на гільйотину жестом, в якому ховався жахливий зміст. «Я не маю друзів на землі», – сказала вона. «Але ви маєте будинок?» – спитав Вольфганг. «Так, могилу». Серце студента завмерло від цих слів. Чи сміє незнайомець таке запропонувати, сказав Вольфганг, знаючи, що його слова неправильно зрозуміють. Я пропоную моє житло як прихисток і себе як найвідданішого друга. Я сам не маю друзів у Парижі, я чужинець в цій країні, але моє життя до ваших послуг. І хай я буду проклятий, якщо чимось зашкоджу чи навіть ображу вас. Все було сказано з надзвичайною щирістю і рішучістю і призвело до належного ефекту. Окрім того, акцент виказував, що він не належить до санкюлотів, і його гарячкова красномовність розвіяли останні сумніви. Безпритульна незнайомка довірилася студенту. Він допоміг їй пройти через міст, мимо місця, де стояла статуя Генрі IV, скинута повсталим народом. Буря стихала, грім гримів десь вдалині. Париж оповила тиша. Величезний вулкан людських пристрастей спав, щоб на ранок вибухнути з новою силою. Студент із своєю підопічною йшов через старовинні вулички латинського кварталу, мимо брудних стін Сорбони, до старого готелю, в якому мешкав.
Старий портьє, котрий впустив їх, дуже здивувався, побачивши меланхолічного Вольфганга з прекрасною подругою. Зайшовши до своїх апартаментів, студент почервонів за вбогий і затхлий вид помешкання. Він знімав одну кімнату, стару кімнату із облізлими меблями і залишком минулої розкоші. Готель був із тих, що в минулому призначався для аристократів. Все було завалено книгами та паперами, ліжко було розстелено. Коли принесли свічки і Вольфганг отримав нагоду краще розгледіти незнайомку, він ще більше, ніж раніше, був зачарований її красою. Її обличчя було бліде, але надзвичайно чарівне, обрамоване пишним волоссям кольору воронячого крила. Чорне плаття не могло приховати її доладні форми. Очі були великі, блискучі, з іскрами безумства. Вся її зовнішність була надзвичайно вишукана, незважаючи на простий одяг. Єдиною річчю, яку вона носила як прикрасу, була широка чорна стрічка, оздоблена діамантами на її шиї. Розгубленість заволоділа студентом. Де розмістити це беззахисне створіння, що довірилося йому? Він хотів залишити номер їй, а самому шукати інший прихисток, але вона так причарувала його, що він ні про що не міг думати, не міг ні на мить покинути її. До того ж, її поведінка була дивною і незрозумілою. Вона жодним словом не обмовилась про гільйотину, нічого не сказала про горе, що її спіткало. Увага студента посіяла зерна довіри, а потім завоювала і її серце. Очевидно, що вона мала таку саму палку душу, як і Вольфганг, і вони скоро зрозуміли один одного. Керуючись поривом, Вольфганг розповів про свою пристрасть до неї, про таємничі видіння, як вона заволоділа його серцем ще до зустрічі. Вона була надзвичайно вражена його сповіддю і визнала, що відчула теж дивний потяг до нього. То був час дивакуватих теорій і не менш дивних дій. Старі вірування було відкинуто, на все дивились через призму раціоналізму. Серед іншого до забобонів віднесли і інститут шлюбу. Шлюб за контрактом став у моді. Вольфганг був більше теоретик, але й він знаходився під впливом ліберальних доктрин.
Що розділяє нас, сказав він. Наші серця б'ються як одне. З точки зору розуму та честі ми одне ціле. Чи потрібні ржаві пута, щоб зв'язати високі душі? Незнайомка слухала з захопленням. Очевидно, що вони притримувались одних і тих же поглядів. Ви не маєте ні дому, ні сім'ї, продовжував Вольфганг. То будемо всім один для одного навіки. Якщо потрібно щось, ось моя рука. Клянусь, клянусь своєю душею. Навіки? Урочисто перепитала незнайомка. Навіки, повторив студент. Незнайомка простягнула руки, обняла його і сховала обличчя на його грудях. Тоді я ваша, прошепотіла вона. Наступного ранку студент залишив сплячу наречену і подався шукати більш просторе житло, що краще відповідало його новому статусу. Коли він повернувся, то знайшов незнайомку в ліжку. Її голова звішувалась вниз, а рука лежала зверху. Він заговорив до неї, але відповіді не отримав. Він здивувався, як можна спати в такому незручному положенні. Взяв її за руку, щоб розбудити. Та була холодна, як лід. Пульсу не було чути, обличчя біле і тьмяне. Коротше кажучи, вона була мертва. Нажаханий, як божевільний, він вибіг з будинку, підняв всіх на ноги. Царило замішання, викликали поліцію. Прибувший офіцер поліції відпрянув від тіла з безумним поглядом. «Боже!» – скрикнув він. «Як ця жінка тут опинилася?» «Ви щось знаєте про неї?» – гарячково спитав його Вольфганг. «Я?» – закричав офіцер. «Її вчора було гільйотиновано». Він ступив вперед, розстібнув чорну стрічку навколо шиї трупа, і голова впала додолу. Студент збожеволів. «Диявол, диявол заволодів мною!» – закричав він. «Я пропав навіки». Його намагалися заспокоїти, але даремно. Його охопила божевільна думка, що злий дух оживив мертве тіло, щоб занапастити його душу. В кінці кінців він зовсім ж збожеволів і помер в божевільні.
Такими словами пан похилого віку закінчив свою розповідь і схилив голову. Це дійсно трапилось? Перепитав надміру допитливий джентльмен. Без сумніву, відповів той. Я дізнався цю історію з достеменних джерел. Студент сам розповів її мені, коли я зустрів його в Парижі у божевільні.